Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні подивимось таку тему – сумісність у ваших відносинах. До чого ці відносини можуть призвести і, в принципі, яке може бути взаєморозуміння в парі. Обирайте свій варіант, у нас зелений камінчик та білий камінчик та колода «Колесо року». Ставте на паузу і переходьте за тайм-кодами, а ми давайте будемо одразу переходити до першого зеленого камінчика. І так, одинички, привіт-привіт. Давайте дивитися вашу сумісність у відносинах. Думайте про себе, про нього. Пишіть в коментарях свої думки, це дуже допомагає просуванню каналу. І давайте дивитися так, чого хоче він, чого хочете ви. Хоча в мене написано навпаки, але окей, він, ви. Ваша відмінність, ваша схожість, емоційна сумісність, психологічна, гічна, я так гекнула, психологічна сумісність і ітог відносин. Давайте десь тут поки з краєчку положу. Так, ну давайте дивитися. І так, чого хоче він? Ви знаєте, він насправді дуже творча людина, тому що тут не просто людина, яка там до роботи відноситься як до роботи, до відносин відноситься просто як до відносин. Ця людина творча, і їй в усіх аспектах життя треба проявлятися творчо. Не просто так. От просто так не можна. Треба по-особливому завжди. Що в роботі, що у відносинах. Що він хоче? Можливо, якогось натхнення від вас, тому що тут, бачите, він малює картину, ніби з вас. Тобто, можливо, він би хотів якось проявлятися до вас з творчої сторони якоїсь. Можливо, він хотів би працювати якось, <laughs> знаєте, творчо. Дійсно, може бути музиканти, художники, якісь творчі професії, креатори якісь, артисти. Тобто йому хочеться творчості і щоб за це платили гроші. Єдине, що тут може бути, знаєте, не багато грошей, тобто на трічку. Типу, в принципі, окей, але можливо, це і є причина там якихось ваших сварок, якщо вони є. Типу, він творча людина, ви хочете, щоб він більше заробляв як чоловік, а він не може, тому що йому важливо саме цей творчий момент. Давайте ще одну карту дістану, чого хоче він. Пуста карта, ну, значить, я все сказала. Тобто, в принципі, Людина, знаєте, можливо, він хоче просто, якщо це не стосується роботи, відносин, а просто хочеться побути на самоті, де він може зловити музу і щось створити. Йому треба творити. І, можливо, він хоче простір для цього мати. Давайте подивимося, що хочете ви. А ви хочете кохання, ну, звісно. От бачите, не просто так я переплутала. Хоча я записала собі, що це хоче вона, а це хоче він. А коли я розкладала, я навпаки спитала. Тобто, от не просто так я заговорилася. Це все, ну, знаєте, як посил вищих сил, послання, так? Не просто так. Що ви хочете? Ви хочете кохання, любові, весілля, розуміння, чистоти якоїсь, щоб люди були відкриті перед один одним. Щоб не було таємниць, щоб не було, щоб все було чисто, от як має бути. Для вас важливе кохання. Але, знаєте, от бачите, я так дивлюсь на деталі цієї карти, люди зв'язані зараз на цій карті, вони зв'язані якоюсь стрічкою рожевою. Можливо, ви хочете бути ближче до нього, бути разом з ним постійно, а йому треба іноді бути на самоті, відходити від людей взагалі. Не обов'язково саме від вас, від всіх, просто бути наодинці, щоб мати ресурс творити. Закохані також карта творча і також про тих, хто вміє домовлятися, вміє творити якусь красу, знаєте. Але вони все ж таки про відносини з кимось, а трійка пентаклів про відносини з самим собою. Він один на карті. І єдине, що для нього важливо, це те, що він малює, те, що він створює. Для вас важливо те, що ви разом, те, що ви пара, ви є, ну, коротше, вас двоє. Ви не дивитеся на цей світ, типу, є тільки я. Ви вже дивитесь на цей світ, що ми є ми, а він дивиться на цей світ ще через призму тільки себе. Або він потребує цього, можливо, йому просто не вистачає цього. Давайте подивимося вашу відмінність. Планування. Ви плануєте по-різному, ви дивитесь вперед, в перспективи по-різному. Ви знаєте, що вам, ну, в принципі, те, що я сказала, вам потрібно планувати майбутнє на двох, вам потрібно планувати Щоб все було чисто <laughs> у відносинах, маю на увазі, щоб все було приємно, щоб всім було комфортно. А він планує, не те, щоб він не хотів би для вас старатися, я б тут не сказала, що тут саме такі карти, але він планує, де би зловити музу, де би себе на натхнення якесь, знаєте, знайти, де помалювати, де написати музику. Ну, підставляємо під це те, що людина може творити, так? Де заробити грошей добре, якщо людина не творча. Тобто планування майбутнього у вас по-різному йде. Але чи це є доповненням? Чи ви доповнюєте? Ну так, дивіться, яка карта у нас. Звісно, ви доповнюєте. Тобто це про баланс. Все ж таки це про баланс. Але, можливо, вам не вистачає його, а йому забагато вас. Ну, це також баланс. <laughs> З іншої сторони. Окей. Ваша схожість. А як це взагалі? От бачите, тут кажу про майбутнє, так, і ця карта про майбутнє. Тобто ви однаково по-різному дивитесь на майбутнє. Тобто ваша відмінність в тому, що ви по-різному дивитесь на майбутнє, а ваша схожість в тому, що ви однаково дивитесь на майбутнє. Знаєте, це як у вас у обох є паралельний вектор, от ви, а ось він, він паралельний, але він різний. Ви, в принципі, вдвоє в одному напрямку, але кожен по своїй ніші, по своїй справі. Тобто ви отак разом. Але ви не розходитесь там направо, наліво, не пересикаєтесь, чи як там воно по-українськи, не пам'ятаю. Але ви в одному напрямку. Це дуже цікаво. Тобто ви різні, ви дійсно різні, але в одному напрямку. Так. Ваша емоційна сумісність в парі. Можливо, дійсно, кожен сам по собі трішки. Кожен мріє про різне, і через це може бути, що трішки відчуття, що вам не вистачає. Не вистачає емоційної сумісності. Тут одна людина. Тобто ви можете бути більш там з собакою своїм емоційно сумісним, ніж з цією людиною. Причому ви можете планувати майбутнє, от як я вже казала, в одному напрямку, але все одно якісь детальки, маленькі такі дрібнички, вони різні.
Ну, для мене по цій карті ви емоційно трішки різні. <clears throat> Ну так, пуста карта. Тобто тут пентаклі, пентаклі, пентаклі. Знаєте, от по життю битовуха, вона вас зв'язує. Ви розумієте про... Ну, ви маєте баланс в цьому. В матеріальному, в усьому матеріальному ви маєте баланс. Але емоційно трішки, трішки різні. Хоча ви знаходите якби точки, які вас зв'язують, все одно емоційно ви різні, вам треба різне. Ви прагнете до різного. Психологічна сумісність, так? Ну, кубки – це гарна карта. 6 кубків. Ця карта, в принципі, гарна. Можливо, ця людина вам нагадує якусь іншу людину з минулого. Можливо, ви просто... <laughs> Дивіться, до речі, тут у нас така карта, це ж вони, бачите? Оці люди на карті, це ж вони. Тільки у дівчини шляпки немає. А так, костюм, платтячко, це ж вони. І таке відчуття, ніби ви можете згадувати просто початок ваших відносин, коли психологічно вас ці відносини захопили і вам хочеться повернутися туди, тому що там було більш психологічно, ви якось були ближче. Ну так, а зараз може бути повішений. Тобто, в принципі, скажімо так, по цьому розкладу ви люди сумісні. У вас може великий потенціал, насправді, у цих відносин. Єдине, що є повішений, так, який зараз у вас у відносинах чомусь виник, ми це не розбираємо, так, але ось якась затяжна ситуація, щось не вирішується. Але психологічно, як ви? Ну, психологічно ви можете вивести, знаєте, ви підходите. Рицар кубків, ви можете домовлятися. У вас є все ж таки любов тут може бути один до одного. Це не просто так відносини, типу, погуляли, ой, хотіла сказати не дуже правильне слово, ну, коротше, погуляли і розійшлися, так? Ви можете тут мати якісь адекватні відносини. І, скоріш за все, ви їх маєте. Є просадки, які вас можуть Ну, засмучувати, просто не вирішуватись ситуації, хочеться повернутися назад, хочеться все якось виправити. Але це нормально, я думаю, що це відносини, в принципі, як у всіх. Щодо сумісності, ви сумісні. Ну, чесно. Ви різні, але ви сумісні. Тут, от, дивлячись на весь цей розклад, єдина така плюс-мінус негативна карта – це повішений. Всі інші карти дуже благоприємні. Окей, давайте подивимося ітог ваших відносин. Колісниця. Колісниця, вона вперед. Буде прорив якийсь у відносинах. Башня. Куди ж без тебе? Так. Знову колесо. І що? Ви знаєте, ці відносини будуть досить стабільні. Досить стабільні, але от такі. Ну, в принципі, ось, будь ласка, ви пара тут виходите. Давайте трішки отак покажу вам. По-перше, що колісниця може казати, що буде прорив. Але прорив не в ті відносини, як би нам хотілося б, та? А в розборки якісь, знову з нуля. Знаєте, чому так відбувається? Люди, коли зустрічаються, так, вони одні, вони покохали один одного одними. Потім проходить час, люди змінюються, змінюються обставини, змінюються роботи, змінюються, ну, те, щоб характер, а пріоритети. І коротше, це призводить до того, що люди змінюються, стають іншими. І в цей момент це дійсно надломний момент, тому що, ну, так, як колись було, ну, вже не може бути, вже інші відносини. В когось, знаєте, коли народжуються діти, то взагалі відносини сімейні змінюються, ну, на 180 градусів, і це важко. Важко для всіх. І суть в тому, що от цей надрив, він від того, що ви змінилися. І тут зазвичай від вас залежить, чи ви залишаєтесь у цих відносинах, чи ви йдете. В вашому випадку, скоріш за все, знаєте, переболіло, якось, як то кажуть, так, стерпиться, слюбиться. От воно дійсно так буває. Коли надрив, стерпиться, слюбиться. А далі знову якісь, можливо, якісь рожеві окуляри в цих відносинах можуть бути, що в нього, що в вас. При тому ви все одно залишаєтеся стабільними партнерами, король, королева пентаклів, тобто тут сім'я, дійсно сім'я. А між вами 5 кубків. Тобто якісь втрати. Кожен думає про те, що він щось втратив у цих відносинах. Але насправді, якщо не брати до уваги те, що ви сваритесь, у вас дуже класний розклад, класні енергії, тому що ви вартуєте, знаєте, ну, про такі відносини знімають фільми, ну, нормальні фільми, де показують, як має бути, як має виглядати сім'я, як має виглядати чоловік та дружина. І я б сказала, що незважаючи на те, що тут можуть бути якісь от ті надриви, проблеми, як і у всіх, в принципі, у вас дійсно адекватна сім'я може бути, так, або вже є. І ви дійсно сумісні, ви один для одного. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ну, а ми переходимо до другого варіанту двійок. Так, зараз я зміню камінчики. І так, двійки, привіт-привіт. Давайте дивитися, поки я розкладаю, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, це дуже допомагає просуванню каналу, а також просто підтримує мене. І давайте дивитися. <clears throat> Сумісність у ваших відносинах. Чого хочете ви? Чого хоче він? Ваша відмінність у цих відносинах, ваша схожість у цих відносинах, ваша емоційна сумісність у відносинах та ваша психологічна сумісність у відносинах. Так, трішки посунемо. І карта ітога. Давайте тут поки покладу. І так, чого хочете ви? Змін якихось, знаєте, щоб картинка змінювалася. Хочеться, щоб якось все почало рухатися. Можливо, ви чекаєте на змін, що вищі сили вам дадуть ці зміни, чи просто таке відчуття, що зараз міняється картинка за вікном тільки в плані пори року. Зима, весна, літо, осінь. А зміни в житті не відбуваються. <clears throat> А хочеться. Хочеться, щоб були якісь кардинальні зміни.
Так, хочеться нарешті відчути себе щасливою, можливо, в колі сім'ї, так, якщо хтось там далеко від дому. Просто хочеться відчути щастя, простого щастя. Не вистачає людині просто дійсно от простого щастя, коли люди просто збираються, розмовляють, якось відпочивають, вони раді один одному. Ну, вам не вистачає, чого ви хочете, так, нарешті, можливо, навіть по цій карті, це в цій колоді тут сім'я на пікніку, а взагалі в класиці там одна людина. Можливо, вам хочеться, щоб нарешті ви побули одною, так? Просто одною, щоб вас ніхто не чіпав, але щоб якась ситуація, знаєте, почала рухатись нарешті. З мертвої точки, щоб щось здвинулося. Так, окей. Чого хоче він? Він хоче грошей, стабільності, він хоче, можливо, щось подарувати комусь, так, бути стабільним, бути ресурсним хоче. Це, знаєте, дуже схоже, коли жінка в сім'ї упахується, так, а чоловік на роботі упахується. І він робить, в нього картинка хоч змінюється, так, з роботи на дом, з дому на роботу, а в неї взагалі ніяка картинка не змінюється, і вона просто, ну, постійно там вдома, з дітьми, можливо, навіть робота є, але вдома, так? Чи, ну, коротше, руху хочеться, мало руху вам. А в нього ніби і рух є, і ніби постійно якось він, ну, він дуже ресурсний. Чого хоче він? Ну так, в нього рух є, він також хоче рухатися, можливо, це рух грошей, хоче кудись вкладати, більше заробляти, більше віддавати. Тобто він це, в принципі, на благо може робити вашої сім'ї чи ваших відносин, але а в чому тоді різниця? Чому так? Чому проблема? В плануванні, різне планування, це як в тому варіанті було в першому, різне планування. Тобто, знаєте, тут мені здається, що ви взагалі в різні боки дивитеся. Кожен сам по собі, трошечки. Давайте подивимося вашу відмінність. Це трішки допоможе далі розібратися. Ваша відмінність в коханні, в прояві любові, дуже цікаво. Ви по-різному, у вас, знаєте, мова кохання різна. Для нього це може бути там як це звично нам, обійми, поцілунки. Для вас це може бути подарунки чи якась стабільність. Тобто ви можете по-різному дивитися на кохання. Можливо, на шлюб по-різному дивитись, так? Якщо ви не у шлюбі, він може думати, що це не треба там, це несерйозно. Типу, навіщо? Навіщо? Ж там нічого не змінює, отак, так. А вам ні, вам потрібна стабільність, вам потрібно гарантії якісь. Тобто може бути різне, по-різному дивитися на шлюб можете. Знову дев'ятка, і тут дев'ятка. Ваша мова кохання – це кохання, а його мова кохання – це гроші. Ваша мова кохання – це любити, емоційно бути поряд, емоційно бути, як це українською, вовліченим в стосунки, так? А в нього це гроші. Знову про я. Я хочу грошей, я хочу заробляти. Він може це робити для вас, для сім'ї, але ви різні. Хоча дві дев'ятки. Ви дві самодостатні людини, але ваш прояв любові дуже різний. В чому ваша схожість? Давайте подивимось. Ну, у відлюднику в глибині. Ви оба глибокі дві людини, глибокі. Ви знаєте, ці розмови до 5 ранку – це про вас <clears throat> на кухні. Начитаність якась – це про вас. Відпочинок. Ви можете вдвох планувати якийсь відпочинок, і він буде ось такий по відлюднику, типу, наприклад, не те, що прям вдома, але в готелі, десь не висовуватися, лежати під кондиціонером. Ну, коротше, <clears throat> такий дуже відпочинок може бути, по відлюднику ще дійсно по відлюднику, коли в гори кудись, в палатки, кемпінг, отуди. Оце у вас схожість може бути. Також ваша схожість в мисленні. Ви можете глибоко мислити, і він, і ви, і доходити до якихось істин. Так? Може, це навіть не просто, це можуть навіть <clears throat> езотеричні якісь моменти бути, не обов'язково там прості. Можливо, ви два вчителя, так, по відлюднику якісь вчителі, які передають знання комусь, то це ваша схожість.
Яка ваша емоційна сумісність? Ну, ви емоційно сумісні, тому що по шестірки кубків, кубки — це точно про емоції, і ви емоційно сумісні. Єдине, що, можливо, знову ж таки, ностальгія по минулому, як це було колись спочатку. Але ви емоційно сумісні. Тобто ви прагнете різного, але ви емоційно сумісні, емоційно стабільні. Вам для обох важливі все ж таки емоції, хоч для вас і більше, для нього також вони важливі. Можливо, і тому якби жінка тут згадує минуле, так, а не чоловік. Тому що для жінки важливіше, як воно там було, позгадувати щось, і знову повернутися в ці емоції, в романтику якусь. Ну, в принципі, якщо він вам це давав, так, цю романтику, то є що згадати, <laughs> тому ви точно емоційно сумісні. Яка ваша психологічна сумісність? Тут складніше. Отут складніше. Якщо перший варіант – це навпаки, емоційно не дуже, а психологічно нормально, то у вас навпаки тут ви психологічно важко вам прям, ви можете один одного не розуміти. <clears throat> Прямо аж хтось захищається від когось. Ви від нього, чи він від вас. Чи, знаєте, у вас у обох можуть бути якісь негативні думки, от як ці ворони тут, можуть бути негативні думки, які ви просто-напросто відганяєте. Тобто і в нього є якісь страхи, і у вас є якісь страхи, і ви оба від цих страхів відганяєтеся. Це ваше спільне. Але може бути таке, що хтось комусь наганяє страхів, якихось перешкод, хтось може казати, та в тебе не вийде, та навіщо там розвиватися, чи навіщо вкладатися. Чи один одному можете це говорити одразу. Тобто, в принципі, психологічно трішки складніше, ніж емоційно. Емоційно у вас більш баланс. <clears throat> Боже, да що ж таке? Не можу прямо говорити, воно мені рта закриває і все. Так, давайте подивимося ітог ваших відносин. Імператриця. А чого одна? А імператор буде? А імператор буде десь поряд? Імператора поряд немає. Давайте тоді ще одну карту дістану. Ітог ваших відносин. Башня.
Ви знаєте, таке відчуття, ну, як ніби все до завершення може прийти, тому що імператриця, ви як розквітаєте, але яким чином? Тим, що ви нарешті йдете за своєю мрією, за своїми якимось думками, за своїм відчуттям, і це стає моментом башні і світу, те, що все завершується, і все ж таки ви будете разом далі. Ну, щось вас зв'язувати точно буде. А ось імператор, і гляньте, як я дістала, прям разом поклала їх. Дивіться, все ж таки, я не можу сказати, що тут не буде відносин. Тут може бути так, скоріш за все, вам трішки не видно, так буде краще. Скоріш за все, тут така ситуація, що ви почнете обирати себе більше в цих відносинах. І для когось це може стати моментом, що ці відносини не будуть розвиватися далі. Ну, тобто все, крапка і все. Для когось це стане новим моментом, що треба заново вчитися в цих відносинах. Знову спочатку починати вже по-іншому, тому що люди змінюються, змінюються наші пріоритети, ми змінюємося як наші хотілки змінюються, наша психіка змінюється, і тому ми обираємо щось інше. І тому, якщо обидва так захочуть і зможуть з цим проявлятися, то так, тут буде продовження цих відносин. Але якщо чоловік, наприклад, не витримає це, що жінка стала імператрицею, то, звісно, відносини завершаться. Хоча імператор має розуміти, що імператор і імператриця найкраща жінка для імператора – це імператриця. І він зробить все, щоб вона була поряд з ним. І мир може казати про те, що ви вивільняєте просто свою натуру, так, ви вивільняєте те, що колись, знаєте, зміна картинки <laughs> відбувається. Тобто ви розкриваєтесь, вас видно на весь світ. Навіть якщо ви не будете там популярною якоюсь людиною, просто вашої енергії вистачить на весь світ. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!